Рославої конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і гірка чоловіча віку коротила. Ой, понесли конвалію високо залу, понесла з собою панночка до балу. Ой, на балі весела й музиченька грає. ж та музика, не серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась. А в конвалії голівка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий. І диво мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панечка рукою, тою квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати твою конвалію, коли щастя менеться не дохуй ти будеш утішатись, та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись отой милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу, залишить байдуже.